Отже, Лілії від Мар'яни Савки. Вже другий місяць Мариня не могла спати. З того часу, як поховала свою стареньку маму. З вечора вигадувала собі роботу і до півночі товклась по хаті. То виймала з креденса увесь свій святочний посуд і перетирала, розкладаючи на столі, то гріла на плиті стару поламану праску і довго працювала ляні простирадла. Ті, що ще від по мамі лишилися. Ті, що Мариня вже давно випрала і висушила. Щось на них ще нагадувало їй про маму, оті плями від темної мазі, що в'їлася в полотно, хоч зубами вигризай. Праска була занадто легкою. Ляне полотно геть не піддавалося. Мариня щосилу протискала нею простирадла, ніби збиралася розгладити своє пожмакане життя. Іван мовчки розминувся з жінкою на кухні і зачинився у вітальні. Там він зосереджено крутив антенну телевізора, далі сів до столу з газетою. Мариня чула крізь двері голоси з якогось нетутешнього, незвіданого світу і трохи виходила з свого заціпеніння. Покинувши прасувати, пішла на двір. Тут, присівши на лавчину, поринула в теплі запаморочливі хвилі. Вона не пам'ятала, коли ще так пишно цвіли лілії. Повідкривала до неї свої дзвони і немилосердно гарно пахли. Так сиділа довго, наче в напівсні, доки не затихли в хаті голоси чужого світу і не згасло світло. Тоді пішла до хати, помилася і заплела на ніч косу. Змучено на себе в люстерко глянула, на сиві, безрадісні очі в густих брижах зморщок, на запалі щоки і загнуті донизу кутики вуст. Колись Мариня була вродливою, знала про це. З того часу все змінилося. Все, крім коси. Коса така сама, як у дівоцтві, тільки наполовину сива. Їй раптом стало так шкода своєї коси. Ніколи її на людях не розплітала, бо ж то не пасує, а тепер он дівки розпатлані, фарбовані, стрижені. Ніхто й не дивується, не судить. Хіба баби коло церкви одна одній бубнять, що всі нещастя теперішні від отих розплетених дівок з